На Сумщині триває евакуація з прифронтових районів. За останню добу з села Миропілля вивезли п'ятдесят сім жителів. Людей часто евакуюють під обстрілами. Як усе відбувається, подивіться.
На евакуацію хто є? Люди! Виходьте, машина подана!
Російська армія б'є по Сумщині з різної зброї і навмисно цілиться по людських оселях, багатоповерхівках і приватних будинках.
Працюємо, працюємо, часу немає. Давайте.
Це село Миропілля на Сумщині. Тутешні жителі змушені покидати власні домівки майже з порожніми руками. Збираються похапцем під гучні звуки вибухів. Росіяни обстрілюють регіони і вдень, і вночі. Та попри все люди забирають з собою домашніх улюбленців, бо ті без господарів просто загинуть.
Собаку забираєте?
Аби вивезти місцевих жителів під постійними ворожими атаками, працювала ціла команда. Представники районної військової адміністрації, Де Ес Ен Ес та підрозділу Національної поліції «Білі Янголи». А ще долучилися військові, керівництво громади та товариство Червоного Хреста України.
Скільки ще людей залишилось?
Від початку року з прикордоння Сумщини евакуювали вже майже сімнадцять тисяч людей. А тих, хто й досі залишається, військова адміністрація просить не зволікати, бо зоставатися на прикордонні нині вкрай небезпечно. Валерія Глущенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».